Вітаю вас, любі друзі! Дональд Трамп уже зв'язався із Зеленським, але якщо бути точніше, то Зеленський зумів додзвонитися до нього. Байден також привітав Трампа і пообіцяв Україні останню можливу допомогу від своєї партії. Про це вже повідомили його помічники та радники, а сам Байден навіть встиг розповісти про це в пресі. У команді ж Трампа озвучили так званий мирний план, який був обіцяний, якщо він виграє. І він передбачає певні умови для врегулювання конфлікту в Україні. Відповідно до цього плану, Україна 20 років не вступає в НАТО, а також повинна виконати низку інших вимог, які без сумніву тиснутимуть на нас, аби ми погодилися. Трампісти отримали перемогу у Вашингтоні, але зараз Зеленському варто приїхати до Угорщини. Це його перший міжнародний візит до цієї країни за дуже довгий час. Навіщо ж їм це робити? Бо Угорщина зможе набрати політичні бали. Хоча існує такий ризик, що все може піти не так, як планується, але в будь-якому разі Орбан підвищує ставки, оскільки він був один із перших європейських лідерів, хто відкрито підтримав Трампа і намагався йому догодити. А поки, друзі, підпишіться на мій YouTube канал, ми зараз все проаналізуємо і розкидаємо по полочках. Байден зв'язався з Трампом, запросив його до Білого дому і обіцяв бути присутнім на його інавгурації. Політична спадковість у США зберігається, і це добре. Але чимало демократів звинувачуватимуть Байдена у перемозі Трампа, оскільки Камала Харріс не змогла перемогти через те, що Байден передав їй кермо демократичної партії надто пізно, так зараз кажуть в мережах. Хоча він обіцяв бути президентом лише на один термін, згодом вирішив балотуватися на другий. Але ця стратегія не спрацювала. І Зеленський привітав Трампа також, побажав йому і його родині щастя, здоров'я і всього найкращого. Мабуть, чого б хотіли ми побажати і своїй сім'ї. Проте Вашингтон натякнув Зеленському, що йому варто вирушити до Угорщини, де Орбан передасть йому деталі плану. Зеленський незабаром вирушить до Будапешта, де Орбан намагатиметься показати, що був прихильником Трампа ще й з самого початку і намагався завжди підтримувати його. Орбан планує стати посередником у переговорах між Трампом і Путіним. <laughs> Зеленського там вже немає, як ми бачимо, щоб усе оберталося навколо цього. Да, для нас це місто має особливе значення, хоча нічого позитивного у Будапешті ми не досягли, Угорщина не раз ставила нам підніжку замість того, щоб підставити плече. Зустріч Зеленського з Орбаном може принести чимало інсайдерської інформації, яка була, коли Орбан приїжджав до Києва. І воно допоможе нам зрозуміти ситуацію і прийняти важливі рішення.
The Wall Street Journal опублікував план врегулювання ситуації в Україні, розроблений аналітичним центром America First Foundation, до якого входять колишні співробітники адміністрації Трампа. Умови цього плану доволі насправді жорсткі. Війська мають бути відведені на 800 миль, а це становить понад 1000 кілометрів. І невідомо, хто контролюватиме цю зону. Лінія фронту має стабілізуватися, хоча деякі європейські джерела навіть натякнули, що Росія може отримати Курську область назад, якщо їй це вдасться. Згідно з планом, Україна повинна буде вийти з Курської області і віддати контроль над Донбасом Росії. Погодження цього плану може зайняти мінімум півроку, і лише після цього планується введення миротворців. Але не американських і не під егідою організацій, які фінансують США. Ідея полягає в тому, щоб країни, які братимуть участь у підтримці миру, самі фінансували ці операції, а саме Німеччина, Польща та Франція, тобто Європа. Ще одна важлива умова – це інтеграція України в НАТО. Вона зупиняється мінімум на 20 років. І Україна повинна відмовитись від планів вступ у НАТО на цей період. І НАТО також зобов'язується не приймати Україну як членів. І це лише мінімальний термін, який може бути подовжений. Цей план передбачає, що Україні припинять постачання будь-якої зброї, якщо вона не погодиться на умови врегулювання. Те, про що ми говорили до виборів, що так воно й буде. Україна буде змушена шукати зброю самостійно. А вибачайте, де таке питання? Що має підштовхнути нас до згоди з планом? Ну, це було реально зрозуміло. Наразі Зеленський отримує більше деталей і, ймовірно, обговорить їх під час зустрічі з Орбаном в Угорщині. Українська сторона має вирішити, як діяти, адже ці умови є доволі серйозними та нав'язуються під серйозним тиском. Ось такі дії приніс нам новий президент США. І будемо дивитися, що з цього буде далі. Ми до цього готувалися. Сподіваюся, що наша влада також, тому що всі про це говорили, що так воно і буде. Друзі, будемо спостерігати далі. Хочу тримати вас в курсі подій, так само, як і щоб ви були свідомі в тому, що відбувається і буде відбуватися. Я з вами не прощаюся, буду дуже сильно актуалізувати цю тему, буду про неї говорити, тому підписуйтесь. Чекаю на вашу активність, давайте просувати український контент і до нових зустрічей.